У полі працює картоплосадильна машина. Фермер Володимир Прадун каже, її відновили нещодавно. Агрегат був пошкоджений під час бойових дій дві тисячі двадцять другого. Ділянку, на якій нині росте озима пшениця, розмінували позаминулого року. Для цього застосовували власний трактор «Кіровець» з тяжкою бороною, каже Володимир.
Пшениця зійшла гарно осінню, підживили, вона пішла до росту. Коли була весняна волога, вона мала досить гарний вигляд. На даний час вже давно не було дощу, пшеничка вершки замітно, вона трошки підгоряє.
Володимир Прадун каже, займається фермерством сімнадцять років, керують разом із сином. У господарстві семеро працівників, обробляють понад триста гектарів ріллі. До повномасштабної війни основним було вирощування овочів. Зараз вимушено збільшили частку зернових. Овочі потребують зрошення, а внаслідок бойових дій обладнання для поливу було знищене, потрохи відновлюють.
У нас ще тут буде декілька, два, рік-два пшениця. Потім знову тут ми повернемося, посіємо соняшник. А там поля, де в нас окремі поля, тільки де ми використовуємо з-під овочі, то ми років два, максимум три. Міняємо овочі, буряк, картопля, цибуля, і потім все рівно засіваємо, робимо сівозміну зерновими. Постійно цю процедуру проробляємо, щоб не розводилися захворювання культур, щоб не заводилися хвороби в землі самій.
Чотири склади, в яких було понад тисяча тонн продукції, господарство втратило у дві тисячі двадцять другому році, розповіли фермери.
Це овочевий склад був для зберігання цибулі. Якраз почали будувати в двадцятому році, в двадцять першому році ввели в експлуатацію. Зберігали цибулю, картоплю, техніка якби стояла для кля-, для крапельного зрошення. Техніка стояла. Знищили повністю, але стіни осталися. Будемо відновлювати.
Серед інших втрат – три вантажівки, дванадцять тракторів.
Це трактор John Deere двадцять першого лютого двадцять другого року, був який якраз привезений з ремонту капітального. Не встиг він послужити, згорів повністю. Ззаді трактор Х Т З також був зроблений, вся техніка була робоча. Згоріло, відновленню не підлягає. Але дякуємо Mercy Corps, благодійному фонду за допомогу. Дали новий трактор, нову сівалку.
Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.